Ліна Костенко, "Доля". Наснився мені чотирнацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні долі царівен не гірші, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне й душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене", сказала вона неохоче. "А може, й візьму?" "Ти собі затям", сказала вона суворо. "За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе". То хто ж ти така? Яке твоє ім'я? Чи варта такої плати поезія? Рідна сестра моя, а правда людська наша мати, і я її прийняла як закон. І диво велике сталося. Минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталась. Я собі долю вибрала сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.